На таких майданчиках, на таких локаціях, мотивовані підтримкою наших хлопців.
Тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову.
Не віддавайте свою країну, вона найкраща.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора. <laughs> І ми також.
Юлія, дуже радий вас бачити, правда, подобається, ще запам'ятав вас із чудового проекту «Голос країни», ви зірочка наша українська.
Дякую, було таке в житті.
Юлічка, ви сьогодні берете участь в чудовому благодійному заході Smile Wanted Fest. Наскільки я знаю, це не перший ваш благодійний захід, правда?
Не перший, я навіть не знаю, який. І я хочу більше сказати, нещодавно я організовувала свій власний такий благодійний захід, на якому ми зібрали 10 тисяч гривень. Тому <laughs> я дуже активно підтримую.
А сюди вас запросили, це ваші друзі, так?
Направду. Так, є така прекрасна людина Юлія Малахова. Ну, вже тепер вона мій друг і такий соратник, я не знаю, вона просто дуже класна. Я насамперед дуже дякую їй, що вона запросила, довірила таку місію, тому що артисти, ну, просто мають зараз підтримувати Збройні сили, мають на своєму фронті підтримувати людей, хто б там що не казав, там якісь свята, пісні і так далі. Це все неправильно, потрібно триматися. Якщо ми всі зараз впадемо в паніку і в якусь істерику, ну, ми будемо цю війну дуже довго, війна затягнеться на дуже довгий період. А так ми принаймні духом на таких майданчиках, на таких локаціях, мотивовані підтримкою наших хлопців, робимо просто неймовірні справи, продовжуємо писати пісні, продовжуємо виступати для людей, ну і тим самим підтримувати нашу країну.
Юлія, скільки вже пісень у вашому репертуарі?
Ну, скоро вийде шоста. Це такі глобальні треки, які, в принципі, заходять зразу на радіо. От, одна з них вийшла буквально тиждень тому. Це пісня «Лелеки», яку я присвятила нашим українським біженцям. Не тільки людям, які постраждали внаслідок війни, яка почалася 24 лютого, а й ті люди, які вимушені були виїхати зі східної країни під час початку нападу Росії у 2014-му. Тому ця пісня дуже тепла і вона вже знаходить дуже багато слухачів, дуже багато відгуків. Ми відзняли кліп, зараз ми його монтуємо, тоді зовсім скоро, десь там тиждень-два, і вийде кліп. Ну і найбільший мій хіт «Так сталося», що я написала пісню «Живи». Це пісня про нашу країну, про нашу Україну прекрасну, і вона просто залетіла, вона просто була написана на часі, і її підтримали, ну, я думаю, що кожен українець. Просто, можливо, хтось її чує на радіо.
Я навіть не можу сказати і назвати цю пісню хітом, тому що це більше, це просто така щира любов до своєї країни, до своїх людей. Цю пісню я написала за тиждень до початку війни. І це для мене якесь таке просто особливе. І от люди відчули, вони її підтримали. І для когось вона стала просто таким натхненням, для когось вона стала надією. І навіть багато хто пише, що Юля, після прослуховування цієї пісні я нарешті там заплакала, тому що там 3-4 місяці взагалі не було ніяких емоцій. І ця пісня, по факту, вона зцілює людей. Ну і сьогодні я її співала <laughs> на цьому заході.
Юля, а можете прямо зараз, прямо на цьому майданчику заспівати?
Так, звичайно.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна моя.
Браво!
<laughs> Дякую.
Це надзвичайно, аж мурашки по шкірі пробігли.
Дякую, дякую.
Такі пісні, вони роблять перемогу. Тому я вам бажаю, щоб ви розвивалися, писали свої пісні, адже вони додають наснаги і віри в нашу перемогу.
Однозначно. Дякую.
І наостанок побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Друзі, тримаймося, не падаємо духом ні в якому разі. Ви ж знаєте, скільки разів, скільки було намагань вкрасти те, що належить нам. От в моїй пісні є така крилата фраза: «Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі». Нехай ця фраза буде у вас ось тут і ось тут. Ніколи її не забувайте і не віддавайте свою країну. Вона найкраща.
Я вам дякую дуже за інтерв'ю. Можна вас обняти?
Звісно. <laughs> Клас.
Просто супер. Дякую вам.
Клас, дякую, дякую.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. О, живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я. Омріяна, осяяна Україна моя.